Степане, вітаю з перемогою у львівському дербі. Десь воно починалося з нуль один на користь суперників, але вдалося швидко зрівняти, потім забити ще. Як оцінюєте загалом цей поєдинок?
Дякую за привітання. Ну, загалом, скажімо так, початок матчу не вдався нас, нам. Було видно, що хлопці скуті, переживають після попередньої нашої гри. Тому десь були помилки і пропустили ми цей гол. Ну, добре, що ми зразу відігрались на один один і два один повели. Скажімо так, перший тайм був рівна, була рівна гра, і в in.I T були моменти, щоб на нічию звести перший тайм. Ну, другий тайм, третій гол забили, стало легше, вже нам трохи розкутіше. Хлопці стали грати і, ну, довели, я рахую, до закономірної нашої перемоги.
Ну, сьогодні непогано була і реалізація, і також як оцінюєте гру Романа Кітура на останньому рубежі?
Ну, Роман молодець, він показує, що він працює, що він в енергії, доказує, він молодий, перспективний, тому і ми в нього віримо, і він відіграв сьогодні надійно в захисті, його помилок, ну, помилок не було в нього майже, так що він молодець, хай працює і розвивається далі.
Зараз наступний матч на виїзді проти Хіта. Як планується підготовка до цього поєдинку?
Ну, з понеділка у нас буде цикл, будемо готуватись до хіта, потрібно, потрібно нам перемога ця, ну, скажімо так, над командами зверху. Давно ми не, в цьому сезоні ще не перемагали, так що будемо налаштовуватись, готуватись і їхати в Київ.
Дякую, успіхів.